Доброго часу доби. тридцять шостий день особистого ефірного марафону. шістнадцяте лютого, двадцять третій рік. Сьогодні четвер. Не можу зауважити і не можу повторити те, що постійність і регулярність – це моє кредо. Я сказав, зробив, почав, завершив. По відношенню до всього, по відношенню до свого життя ставлюсь відповідально і вимагаю від цього життя відповідальних дій або відповідальних відповідних обставин, які мають складатися у, у результаті того, чого я прагну, чого я хочу, як я наполегливо цього бажаю і для цього працюю. Щодня розвиваюсь, щодня займаюсь, щодня гуляю. Наразі кілька днів хочу скомбінувати, скомбінувати свій графік, свій, свій графік сну. Зараз е, хочу внести зміни. І не тільки хочу внести, я їх вносю. Тобто я зараз відпочиваю мінімум сім-вісім годин. Якщо зранку не встигаю вибігти на зарядку, я це роблю на протязі дня. На протязі дня комбіную, щоб можна було вийти на спортивний майданчик і позайматися. На протязі дня комбіную, щоб можна було і просто вийти на прогулянку і прогулятися. Без, поки що без біготні, тому що починаю помічати, що біготня мене трішки виснажує. Ну, зранку. Але завтра, я думаю, пробіжуся і буду точно вже знати, чи дійсно воно є так. Ось такими спільними діями своїми, свого організму, свого тіла, <clears throat> спільними такими реорганізаціями, які проходять всередині мого дня. <clears throat> Я шукаю, шукаю цей баланс, баланс шукаю між продуктивністю, між ефективністю і між відпочинком. Тому що, як по собі зрозумів, що якщо кілька днів не досипу, потім я дуже себе дуже неважно поч-, не, неважно почуваю і навіть діяти якось рішуче я не можу. А наразі я просто максимально рішучий, щось задумав, одразу виконую, а потім вже думаю про наслідки. Тому що поки я думаю, інші вже в цей час діють. Зараз, ну, не працює така система, що сім раз відмір, один раз відріж. Поки ви сім раз міряли, вже хтось відрізав.
Зараз я ж кажу, комбіную, працюю. Не забуваю про слова вдячності, які проголошую щодня, що дякую Всесвіту, Всевишньому, природі, погоді за те, що живий, здоровий і на свободі. Дякую за те, що було, дякую за те, що є, дякую за те, що буде. Впевнений в тому, що якщо ви почнете з мінімальних таких, мінімальних таких ритуалів, які будете впроваджувати в своє життя, в свій день, я думаю, що обов'язково від складеного дня вийде складений тиждень, з складеного тижня вийде складений місяць, з складеного місяця вийде складений рік, і з складеного року вийде організоване, прекрасне життя, в якому ви будете насолоджуватись. Знаєте, як багатим додасться, а у бідних відніметься. Якщо ви постійно скаржитесь, жалієтесь, звинувачуєте всіх навколо, себе не бачите, не зробили стоп-кадр, ну тоді грош вам ціна, тому що ви так і не зрозуміли, що в усьому, що є навколо вас, в тому, всередині чого ви знаходитесь, це все створили ви самі. Це все зробили ви самі, створили. Те, що ви придумали, ви, ви до того й дійшли, до чого прагнули. А те, що ви думаєте, що ви винні усі навколо, а не ви, ну це суцільна брехня самому собі. Продовжуйте собі брехати. Або ви зупиняєтеся, приймаєте себе таким, яким ви є, розумієте те, чого ви досягли, це все в результаті ваших дій або вашої бездіяльності. І на наступний раз, от на, прямо вже і прямо зараз, ви знаєте те, що потрібно йти до своєї мети, мати мету в житті і прагнути її. Ціль життя і ціль в житті. І не забувайте про те, що найцінніше в, у цьому світі – це служити людям. Служити людям, а надалі усе притягнеться. Я впевнений, що в результаті таких дій я прийду до фонтану, до гейзеру, гейзеру е, грошей, із якого будуть просто вилітати доларові банкноти, і там буде, мій дохід буде складати там, від десяти тисяч доларів на місяць. І я просто буду задаватися питання, куди чи де воно весь цей час, де вони цей весь час ховалися. Гроші, я маю на увазі. Хоча зараз я вже починаю, починаю помічати те, що є такі, є такі дні, є такі тижні, в яких просто мене закидують грошима. І я дуже за це вдячний. Вдячний за те, що було, за те, що є, за те, що буде. До зустрічі в наступному відео. Я думаю, до завтра.